Шлях досконалості. Розділ 25. Мовиться про те, яку велику користь душі приносить добре промовлена усна молитва, і як Бог іноді через таку молитву підносить душу до надприродного стану. Не думайте, сестри, що добре промовлена усна молитва не приносить великого пожитку. Запевняю вас, трапляється, що під час промовляння «Отче наш» чи якоїсь іншої усної молитви Господь підносить людину до досконалого споглядання, показуючи таким чином, що прислухається до її слів. Коли його велич говорить до душі, розум та думки завмирають, і людина, як то кажуть, втрачає мову. Хоч би й хотіла щось сказати, то або не може зовсім, або може, проте з великими труднощами. Душа й без зайвого шерхоту слів чує і розуміє, що Божественний Учитель діє у неї всередині, навчає, позбавляючи властивостей, які в такому стані радше зашкодили б їй, аніж принесли якусь користь. Усі вони тішаться Божою присутністю, хоч і не розуміють, як це відбувається. Душа палає любов'ю, а не може збагнути, як любить. Відчуває, що посідає те, що любить, але не знає, у який спосіб посідає. Ясно бачить, що радість, яка її проймає, не підвладна розуму. Її годі осягнути, просто забажавши. Воля сама, не відаючи як, цілковито поринає в цю втіху, усвідомлюючи тільки, що це благо заслужити, яке сама не здатна. Хоч би й пройшла через всі випробування, які лиш можна уявити собі на світі. Це дар від Господа землі і неба. А він, якщо вже хоче когось обдарувати, то обдаровує достоту по-царськи. Оце, доньки, і є досконале споглядання. Тепер ви розумієте, яка різниця між досконалим спогляданням і мисленою молитвою. Останнє, як я вже казала, полягає в тому, щоб ми розуміли і пам'ятали, що говоримо, з ким розмовляємо і хто такі ми, що насмілюємося звертатися до такого великого Господа. Думати про це та про інші подібні речі, наприклад, Про те, як погано ми йому служили, який великий маємо обов'язок служити добре, це і є мислена молитва. Бачите, отже, що це не казна що, і немає чого страшитися, щойно зачувши про цю молитву. Промовляти «Отче наш», Богородице Діво чи іншу молитву, яка вам до вподоби, це усна молитва. Та подумайте, яка фальшива мелодія виходить, коли таку молитву не поєднувати з мисленою. Навіть слова часом вимовляються не так, як годиться. В обидвох зазначених різновидах молитви можемо з Божої ласки самі щось чинити. У згаданому вище спогляданні, однак, самі нічого вчинити не можемо. Тут усе залежить виключно від Господа, бо це Його діло, яке перевищує можливості нашої природи. Усе це я ретельно і докладно виклала в описі мого життя, що його, як уже зазначала, написала для своїх сповідників, виконуючи їхнє бажання. Тож немає потреби й далі говорити тут про споглядання, хіба побіжно. Ті з вас, яким пощастило сподобитися у Господа ласки піднестися до стану споглядання, знайдуть у цьому описі поради і вказівки, дати які мене спонукав Господь. Гадаю, вони принесуть вам немалу втіху і користь. Так принаймні вважають ті кілька осіб, які вже читали моє писання і схвально про нього відгукнулися. Бачить Господь, як збентежено я почуваюся, даючи вам пораду скористатися моєю марною працею. Нехай же буде благословенний за ту безконечну турботу, з якою мене терпить. Ті з-поміж вас, хто з Божої ласки сягає стану надприродної молитви, зможуть отримати згадану книжку після моєї смерті. Тим же, хто такої ласки не осягнув, ця книжка не потрібна. Нехай лишень стараються виконувати те, про що прошу їх тут, а решту залишать Богові. Бо Він єдиний, хто може подарувати таку молитву, й неодмінно так і зробить, якщо не зупинятиметесь на своєму шляху, а намагатиметесь пройти його до кінця.